Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. І сьогодні я хочу з вами поділитися одним лайфхаком, дати невеличкий урок по програмі Adobe Premiere. І цей урок стосується роботи з аудіо, роботи зі звуком. Е, дивіться, до мене приходять запитання і прохання давати деякі уроки, деякі поради, деякі фішки, деякі лайфхаки. І я вирішив відповісти на ваше прохання. І, до речі, закликаю на майбутнє. Якщо у вас є питання, практичні питання щодо зйомки і відеомонтажа, можете надсилати мені або в коментарях на Фейсбуці, або в коментарях до цього відео в Ютубі. І я буду робити такі уроки. І от сьогодні ми поговоримо про звук, і я вам зараз покажу, як працювати зі звуком. Спробую зробити це компактно, швидко і корисно для вас. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, якщо вам сподобається це відео. Ну і поширюйте його. Значить, дивіться, я вам хочу показати, як можна музику накласти на відео, якщо у нас є, є відео з голосом, голос іноді присутній, іноді відсутній, є музика, і от ми цю музику з вами будемо накладати. І так, дивіться, я взяв для прикладу невеличкий свій урок, тут буквально скільки, на п'ятдесят шість секунд, ну майже на хвилину, де я розповідаю про, там, ну, даю урок, невеличкий урок по цьому, по стабілізатору. Значить, от.
Зараз буде
Значить, ось я тут розповідаю,
який можна
десь я говорю, і далі у мене йде якби сам приклад, де немає голосу, де просто тиша. От. І потім знову я там коментую
на рівні обличчя, поганий результат.
і щось показую. От. І я вирішив покласти сюди музику і міксувати її таким чином, щоб вона там, де потрібно, вище був рівень звуку, там, де не потрібно, був рівень звуку нижче. І так, заходимо в ці, в, на мої диски, шукаємо музику. Ну, от я беру просто будь-яку музичку, яка мені подобається, можна послухати. Наприклад, така, трошки тихіше зроблю. Ну, такий кантрі, весела штука, весела музичка. Значить, покладемо її. Е, дивіться, е, як, що я роблю в даному випадку? Я виставляю курсор на самий початок. На початку ставлю точку входу і протягую там буквально трошки, там п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять секунд, ставлю точку виходу. Далі, для того, щоб покласти музику на цей ролик, я беру за ось цей значок, який схожий на риб'ю кістку, але або ялинку, яка лежить, або літачок. І у мене тут написано Drag Audio Only. Я за нею хапаюсь, тягну і кладу на вільну дорожку, на самий початок.
От, і у мене отакий відрізочок вийшов. І тепер, що я роблю далі? Я далі беру і витягую цю музику до кінця свого ролика. Ось якось приблизно таким чином. І вона з ісходника, Premiere з ісходника візьме стільки звуку, скільки треба. Тобто ніяких повторів, просто береться і витягується звук. Далі. Тепер, якщо послухати,
Зараз буде прийом, який
да, музику ми чуємо, мене не чуємо. Значить, треба цю справу е, вирішити, як це зробити. Так, щоб у нас все було одночасно чути і все було гарно. Ну, е, дивіться, є кілька способів, е, розкажу, почну з одного, потім, можливо, ще один спосіб дам. Е, по-перше, для того, щоб працювати зі звуком, треба зробити, розширити, шир, розширити дорожку аудіо, з якою ми будемо працювати. В даному випадку я почну працювати з дорожкою і, в принципі, буду працювати з дорожкою там, де у мене покладена оця музика. Як розширити? Є два способи. Або ми наводимо мишку на букву А два в даному випадку, і колесом мишки ми крутимо від себе і розширяємо цю дорожку. Це перший спосіб. Інший спосіб: ми наводимо на мишку на стик між А два і А три, зажимаємо і розширяємо таким чином. Як вам зручно, так і користуйтесь. Для чого ми розширяємо цю дорожку, другу доріжку? Да. Ми тут бачимо білу лінію. І оця біла лінія, друзі, це є регулятор громкості, це і гучності. Це один із способів, як ми можемо його гучність нашої дорожки знизити. Ну і через те, що ми вже чуємо, що музика дуже голосно, мене не чути, я вже одразу беру за цю білу лінію мишкою і починаю її тягнути вниз. Опускаю, тільки не до безкінечності, а от трошки залишаю. Так, щоб у мене і музика звучала, і голос було чути.
Зараз буде прийом, який називається.
Ну от, в принципі, уже, уже краще.
Зараз буде прийом, який
Можна ще трошки тихіше зробити. От, я опускаю. Да.
називається, який можна назвати.
Дивіться, якщо вам не дуже зручно користуватися цією білою лінією, є ще один спосіб. Ви відкриваєте, відкриваєте в лівому верхньому вкладочці вкладку Audio Clip Mixer. Ось. І тут ви бачите два е, бігунка, і оце у нас доріжки. Дивіться, якщо запустити відео, ми бачимо, ось у нас іде перша доріжка, друга доріжка.
Зараз буде прийом, який називається.
Якщо е, регулювати ось цими бігуночками, ми те ж саме робимо, що робимо білою лінією. Тобто, якщо мені так дійсно зручніше, значить, е, свій голос можна трошки підняти вверх, а цю е, музику можна тихіше опустити і, і слухати, що у нас відбувається.
Зараз буде прийом, який називається, який можна назвати Обльот навколо нашого героя.
Можна ще тихіше.
Дивіться, як я це зробив.
Ну от, приблизно так. Але е, я, коли я чую, да, я, я е, опустив на рівень, е, ось бачите, ця біла лінія у нас дуже низько, або оцим бігуночком я опускаю, і я чую свій голос, чую, як грає музика, все добре.
Дивіться, як я
Але у мене є, от дивіться, якщо цьому е, розширити дорожку першу, ви бачите тут фрагменти, де я мовчу. І в цей момент я хочу зробити так, щоб музика моя звучала голосніше, ніж, ніж там, де я говорю.
це зробив.
Дивіться.
Так.
От. От, наприклад, з цього моменту зараз я масштаб збільшу. От там, де я...
Як я це зробив.
Так.
Так.
Все, от як я це зробив. Так от, з цього моменту і по наступний фрагмент, де я
Я зробив два таких оберти.
до цього фрагменту, оцей шматочок я хочу збільшити рівень своєї музики. Як мені це зробити? Дивіться, тут мені на допомогу прийдуть ключові точки. Розширяю дорожку. Дивіться, що таке ключові точки, що вони дають. Ключові точки е, мені дозволять підняти звук, рівень звуку саме там, де я хочу це зробити. Е, щоб поставити ключову точку, мені достатньо зажати клавішу контрол на Windows або Command на Mac, навести мишку на білу лінію в той, в той момент, де я хочу, щоб вона, щоб вона у мене рівень гуч, гучності піднявся. І по білій лінії я роблю клац. Коли я клацаю по білій лінії, то у мене на цьому місці з'являється, ось бачите, така ключова точечка. І мені потрібно поставити ще одну ключову точку ліворуч від цієї. Десь приблизно на один сантиметр, плюс-мінус. Ось так, дивіться, я ставлю раз, поставив ліворуч. Так, а тепер дивлюсь, де, де закінчується, де починається знов мій голос.
Я зробив два таких
І так само я теж ставлю точку ключову, оп, на цьому фрагменті, і тепер праворуч ставлю. О. І от я поставив тут дві таких крапочки і тут дві крапочки. А тепер все дуже просто. Я беру і оцей центральний фрагмент я беру і піднімаю рівень свого звуку. І у мене виходить таким чином, дивіться.
обльот навколо нашого героя. Дивіться, як я це зробив.
Я зробив два таких оберти.
Так, ну але, бачите, я трошки е, помилився і треба навпаки поставити. Бачите, ці точечки, їх можна рухати. От. І чим довше між ними відстань, тим плавніше вони будуть падати. Чим цей. Чим коротше, тим швидше все буде відбуватися. Навпаки, треба, треба зробити так, щоб поки я не закінчив говорити, у мене все це грало. Дивіться. Раз.
Як я це зробив?
О.
Я зробив два таких оберти. От ще один дубль. Камера знаходиться на рівні обличчя героя.
Так.
І випускаю з кадра. І ось така виходить історія.
От я можу ще раз, там, де я говорю, така виходить історія, ставлю точку, а тепер ставлю точку ще одну, і зараз я масштаб збільшу. Так. Що у мене тут? Я говорю щось?
Ну, непоганий результат виходить. І ось ще один дубль. Трошки заповільнив, потім можна прискоритись.
Ну, от там, де я починаю говорити, знову ми ставимо одну точечку і ще одну. І от тут теж піднімаємо. І дивіться, у мене виходить от таким чином. Можна послухати.
Випускаю з кадра. І ось така виходить історія. Ну, непоганий результат виходить. І ось ще один дубль.
І таким чином, ось якщо подивитись на картину, яка у мене виходить, е, виходить так, що там, де мені потрібно підняти звук, я піднімаю його. Там, де треба опустити, я опускаю. І це роблю за допомогою цих ключових точок, які я ставлю або зажавши клавішу Command на Mac, або Control на цьому. Крім того, дивіться, якщо мені потрібно, якщо мені зручніше працювати ось цими бігунками, там, де буде стояти мій курсор, там і буде опускатись, якщо бігунок я опускаю, то бачите, опускається цю тут лінія. Якщо я поставлю курсорчик на цьому відрізочку і опускаю тут, значить опускається на цьому рівні. І от можна таким чином працювати або з курсором, або з самою безпосередньо білою лінією. І можна подивитися, який, який виходить результат. От.
Зараз буде прийом, який називається.
Я б навіть тут підняв е, голос свій.
Зараз буде прийом, який називається, який можна назвати е, обльот навколо нашого героя. Дивіться, як я це зробив.
Я зробив два таких оберти. От ще один дубль. Камера знаходиться на рівні обличчя героя. І випускаю з кадра. І ось така виходить історія. По-моєму, непоганий результат виходить. І ось ще один дубль.
Ну,
Трошки заповільнив, потім можна прискоритись і знов заповільнити, і випустити героя із кадра.
ну, от дивіться, а в кінці, як правило, ми ставимо, якщо музика обривається, ми ставимо мікшерний переход, перехід. Клацаємо правою клавішею мишки по краюшку і вибираємо Apply Default Transitions і витягуємо його, щоб музичка плавно, плавно, плавно затухала. І тоді ми от слухаємо.
І знов заповільнити і випустити героя із кадра.
Ну от. Таким чином музика у нас плавно затухне. Е, отак, друзі, ви можете використовувати музику з ключовими точками. Значить, ну дивіться, як правило, треба все на слух сприймати, слухати, як, що звучить. Але є такий дуже важливий момент. У нас є основні джерела звуку, основний звук і додатковий звук. Основний звук – це звук, наприклад, голоса. Він завжди буде основний, якщо людина говорить. А додатковою буде музика. А в дан, а коли у нас немає голосу людини, коли людина не говорить, тоді музика стає основним. А, ну, тут мовчання, да, музика стає основним. Якщо у вас є шум, там, да, це називається інтершум, тобто рідний звук, він завжди буде додатковий, він завжди має бути трошки тихіше. А дивіться, якщо е, говорити по індикації, да, який рівень має бути ваших дорожок, е, вашого звуку. У нас ось тут є дві кнопочки M і S. M це Mute track, S це solo. Що таке mute? Mute це ми, значить, відключаємо. Дивіться, я натискаю на кнопочку M, вона загорається, і музики зараз у нас абсолютно не чути.
Зараз буде прийом, який обльот, дубль.
От бачите, музики немає. Де б ми не були, музики немає, тому що я її приглушив. І коли у мене музики немає, я дивлюсь, яка у мене індикація, індикація на цьому, на аудіоформі, який рівень буде звуку.
Зараз буде прийом, який називається, який можна
Так от, індикатор має не скакати вище, ніж мінус шість. Приблизно має бути на мінус дванадцять. І от я дивлюсь.
назвати ем, обльот Навколо нашого героя.
Ну, от у мене приблизно так і є, можна трошки, трошки опустити.
Дивіться, як я це зробив.
От, і я слухаю, що у мене приблизно на мінус дванадцять воно і є.
Підняв обличчя, трошки заповільнив.
Да. Тепер е, з музикою. Я зараз заглушаю, е, заглушаю дорожку з, з голосом і включаю музику. І дивлюсь, музика у мене мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять це трошки голосно. Має бути десь на рівні мінус тридцять, мінус двадцять чотири. Тому я ось тут бігунок трошки опускаю на цьому відрізочку і слухаю. Так, можна ще опустити. Можна ще трошки. О! Приблизно має бути таким чином. Да, мінус тридцять, мінус двадцять чотири. Те ж саме тут, де у мене голос. Так, мінус тридцять, мінус двадцять чотири. Да, і в кінці, там, де я говорю, теж мінус тридцять, мінус двадцять чотири. От. А там, де мого, а там, де мого голосу немає, там можна сміливо ставити на мінус дванадцять. От. От так от. Ще трошки. Отаким чином. І так само і на цьому відрізочці теж мінус шість, мінус дванадцять. О, і тепер, якщо ми включимо, то ми знов-таки почуємо гарний результат.
Зараз буде прийом, який називається, який можна назвати ем, обльот навколо нашого героя.
От, бачите, іде фонова музика, голос, і все чути, все дуже добре.
Дивіться, як я це зробив. Так. Я зробив два таких оберти.
Все. І все виглядає, і все виглядає ідеально.
От ще один.
Друзі, сподіваюсь, вам цей урок сподобався. Підпишіться на мій канал, щоб отримувати ці уроки і покращувати своє вміння в відеомонтажі, а так само в відеозйомці. Якщо у вас є побажання висвітити якусь тему, надсилайте мені, я обов'язково це зроблю. Адже я намагатимуся кожного тижня викладати вам якийсь урок, який буде для вас цікавим. Ну і нагадую, що я постійно проводжу курси з відеозйомки, відеомонтажа, онлайн формат, офлайн формат. Якщо вам цікаво, подивіться в описі, які у мене є програми, які є пакети. Оберіть для себе те, що вам подобається. Якщо вам захочеться підтримати мій YouTube канал, теж є реквізити в описі, я буду тільки вам за це вдячний. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей. З вами був Сергій Поліщук. Всім пока!